То, што на сайтах пише, що одбылася кодифікація мадярського варіанта русинської бесіды, то не є цілком правда. Кодифікація, котра ся одбыла на Мадярах, є кодифікацією нашої закарпатської русинської бесіды. Так само. Добрый день, честовані русины. Вшыткі, кому інтересно є, чим ся мы, русины, хочемо ся поділити і маємо меджі собою, чим ся хочемо поділити з цілим світом, што для нас є важливо і інтересно. Днесь маємо таку подію, котру я хочу ся припозирати. Виділи сме в інтернетові, напевно, вшыткі, же на Мадярах була кодифікована русинська бесіда. Же на Мадярах мадярський варіант русинської бесіди зостав кодифікований. Тепер є норма, є літературний стандарт, котрий вшыткі русини на Мадярах будуть писати, котрі ся будуть дотримувати, додержувати в школах про діти, да, в публікаціях, книгах, в офіційних деяких документах, в програмах. Писати ся будуть старати, будуть мати норму. Поети, літератори хосновати будуть. Знаємо, що русинів на Мадярах не є вельо. І то є важний такий момент, котрий маємо собі окреслити. Десь чотири тисячі ся пише так, знайшов інформацію тепер вже русинами при переписах. Але то не є так само, як в Словаччині, вже після радянської окупації, коли русинський нарід був заборонений, закриті всі русинські школи, і Радянський Союз там завів українські школи, авать словацькі, авать дітвака даєш до української, то русини через різні, різні, котрі там були події, різні, котрі були характеристики вшиткого, що відбувалося і до війни, і під час війни, і після, в більшості своїй вирішили так, що най діти ма знають державну словацьку мову і нич нам не треба. Не даєте нам русинську школу, не треба нам деяку іншу. Асиміляція рушила допереду барз мощно. В Польщі русини були депортовані, розселені взагалі так же не могли ані один дитвак ходити разом спільно в русинську школу, бо вшиткі дітей давали спеціально після депортації, так же було тільки серед польської школи. Через то в Польщі русинів стало за той час після Другої світової війни барз мало. Маємо в Закарпатті то само, інше є, бо в нас в селах люди говорять, бесідують по-русинськи, як би там що не казали, писати знаємо і бесідувати і по-українськи вшитки, то нормально, ми, русини, знаємо українську бесіду ліпше, ніж ціла інша Україна, можемо повісти. Можемо поспорити з деякими регіонами, але жива русинська мова в бесіді для нас не є проблем, державна українська мова. Но і русинів в селах є, говорять русинську бесіду, навіть якщо там переписи кажуть, вже менше є. На Мадярах є іншак. На Мадярах в тисяча дев'ятсот двадцятому році, сто років тому, коли був перепис населення, коли Мадярщина ся зменшила після Першої світової війни, Етнічні русинські села, де по-русинськи бесідували вживу, так як же би нормально, да, не було вельо. І в тисяча дев'ятсот двадцятому році перепис вказав, що русинами ся записали, наскільки того переписа є фактично відображає, то інше питання, тисяча п'ятсот русинів. Нись русини в Мадярщині це є ті села, де там маленькі, що русинами ся люди називають, подеколи не знають живої русинської бесіди, але пишуться русинами, бо знають, я русин, наприклад, мадяроязичний, такий феномен дивний, всюди маємо то й в Україні, в Zakarpattia, і в Ужгороді. Суть у нас русини, україномовні на Ужгородському університеті, коли офіційно кажуть, вони є русини, та, серед професорів. Так що дивуватися тому, що в Мадярах так само то теж не можемо. Маємо феномен, що суть русини не русинськомовні нись. І то є одна з норм русинської екзистенції у світові. В Америці не русинськомовні вшиткі русини. Да? Не знаю, чи один процент є там, чи да, деякі інші. Але тим не менш, ніхто не буде казати, що ти не русин, там, не хочу тя слухати, не хочу тя знати, не піднімай голос за русинські справи, бо ти говориш по-англійськи. Да, і по-русинськи бесідувати не знаєш. Так само на мадярах є, не можемо тому ся дивувати. Русин серед русинів є так же русини тепер є нарід, котрий має різний бесід, веле бесід, на них бесідує, і то не може бути деякою негацією приналежності того челядника чи тої спільноти до русинського народу. Як каже вони, ми русини, наче вони суть русини. Тепер маємо чотири тисячі, більше, ніж сто років тому. А? На Словації маємо менше, а? Не знам скільки там, в десять-двадцять разів, чим сто років тому русинів. На Польщі менше, на Україні менше, на Мадярах більше. То треба собі так зазначити. Далі мадяри мають русинське самосправовання, це таке державне, котре, хочу тут казати, державне самосправовання, воно тут є зверху пише, дгорі, так, сайт rusin крапка hu, Hungary. Тут будемо мати про ту декларацію, описується і все. Далі, інтересно є. Самосправовання має одного депутата в парламенті, вшиткі русини, котрі, вшиткі такі, можна сказати, товариство, общество русинів на Мадярах. Суть скапчані державної, вседержавне русинське самосправовання, маємо на печатці, да? Будапештові це знаходить воно. То є звіт податковий, що рік здають наші русини. От держави вони мають на рік, наші русини на Мадярах, чотири тисячі. Скапчані в такі самосправовання місцеві, котрі суть по сто чи скільки там челядників ся має скапчати, і вже може.
Не мусять жити в одному селі чи варишові, можуть жити в п'ятьох селах, ходити десь там разом до одного, там мати свою таку самосправовання локальне. Ті русини мають од держави бюджет. В тій податковій декларації, котрій знайшов їм триста тисяч євро на рік. То є на книжки, на деякі святкування, на деякі вирішують свої справи, роблять дещо там будівлю, деяку ремонтують собі, да? Направлять якусь стипендію, декому дадуть, дещо нагородять, мають школу на русинській бесіді, там дають фундуші туди. Пак проплачують бібліотеки свої, хто роблять в тих бібліотеках. Ті, хто очолюють ті самосправовання, деяку активіту провадять, мабуть, зарплати утить виділяють. То є такий бюджет на чотири тисячі русинів, триста тисяч євро. На чотири тисячі русинів обов'язково має прямо по закону один депутат у парламенті. Вони вибирають вшиткі русини з території Мадярщини. Кожен, хто до тих самосправовань приналежить, записаний є, голосує і має того одного депутата в парламенті чотири тисячі, триста тисяч євро бюджет і одного депутата в парламенті на чотири тисячі русинів. Святочна кодифікація, котра ся одбила про нас, русинів zakarpattia, має ще одну таку важливу річ і для русинів цілого світу. Коли прочитаємо ту новину, у коментарях замітив їм, що zakarpattia, деякі анонімні русини, ся злостять, кажуть, нащо ви, мадяри, ся пхаєте в русинський вопрос, нащо вам кодифікувати, вас там не є, ви не русини. Ви там всі по-мадярськи говорите, нащо вам кодифікувати, що то таке? Мусив їм перечитати кілька разів нараз новини про кодифікацію, інформації про кодифікацію. Попозираємо, чом ся то таке озлоблення в інтернеті це з'являть. Перепозираємо. То, що вже знаємо раніше, але трішки інше ще має, так кажуть, не прискіпливо. І порозуміємо, чим справа. То, що, за що не подумаємо від початку, але тут мені то допомогло. То, що на сайтах пише, що відбулася кодифікація мадярського варіанту русинської бесіди, то не є цілком правда. Бо кодифікація русинської бесіди, котра пройшла в Будапешті, то кодифікація не лише мадярського варіанту русинської бесіди, а це є кодифікація закарпатського варіанту русинської бесіди. Тому що на мадярах русини хоснують іменно ту діалектичну групу русинську, не та, що в Словаччині, не та, що в Польщі, не та, що десь в Сербії, так де. Мадярська русинська діалектична група то є група нашого Закарпаття. Чим є русинська бесіда на мадярах так в практиці, практично, можемо припозиратися журналові «Русинськый світ», котрий виходить у Будапештові, на русинській бесіді і частинка на кінці по-мадярськи.
То є новина за Світовий конгрес русинів, що був літом в тому журналові. І то є русинська бесіда, котра є кодифікована на мадярах. Спробуємо прочитати той текст. Єден невеликий такий уривок. Світова рада русинів номінувала на председу Світового конгресу русинів Штефана Лявинця. Жадна інша номінація ані кандидатура не була оголошена. Делегати продовжили мандат на дальші два роки Штефанові Лявинцьові з тим, же старо-нового председу голосували вшиткі присутні делегати. Ніхто не був проти, а ніхто ся ані не стримав голосування. Видиме, що русинська бесіда, котра була кодифікована на мадярах, так званий мадярський варіант русинської бесіди, то є та сама русинська бесіда, що у нас на Закарпатті. То не є деякий інший варіант, то не якась деяка інша діалектична група. Він се може різнити для нас. Так само, як хустський варіант або, наприклад, перечинський варіант. То є норма, літературна норма, котру от днешнього дня можемо хоснувати і в Закарпаттєві. Нич нам то не мішать, нич нам то не робить деякий проблем, не є для нас то не натуральне, не природне, то є цілком наша русинська бесіда. То є з журналу «Русинськый світ», публікація за Олександра Духновича. Так само видиме, що то не є деяка інша бесіда, ні в нас на Закарпатті. Русини на Мадярщині в такий спосіб зробили велику справу. До кодифікації русинської бесіди в різних державах, котрі суть в корінних державах, так як Польща, Словація, Румунія, Мадярщина і Україна про русинів. Ми на Україні русини встаємо на кодифіковану бесіду. Але кодифікація, котра ся відбила на Мадярах, є кодифікація нашої закарпатської русинської бесіди. Так само. Як це то причинить до того, би на Закарпаттєві врешті-решт вшиткі талантливі люди серед русинів, котрі можуть деяк придумувати, як треба писати, мав шанс порозуміти, що то їхнє таке вдохновення, щоби сісти і нарешті свому народові создати букви і уміння писати, крім того свого вдохновення, що я, то я сів і написав. Ще ся поштовхує деякими недобрими людьми, котрі хотять, щоб серед русинів був деякий хаос. Щоб русини собі не підтвердили стандартизовану літературну норму для писання, для публікування в Закарпатті. Поникали ми ці тексти. Долю під тим відео я обов'язково дам посилання мотузи на тексти русинські у мадярах, то й кодифікованої бесіди, би ми могли собі припозирати. Там буде і букварик, там буде журнали русинські, інші тексти, де ми можемо ся познайомити з тим, як на мадярах русини пишуть. Вони є закарпатська діалектична група русинської бесіди. Кодифікація на мадярах русинської бесіди створила один із варіантів кодифікованої бесіди русинів zakarpattia. Од нинішнього дня можемо вповісти так, же русини zakarpattia уже не мають так, щоб не було у них кодифікації русинської бесіди. Деякий один варіант мадяри, можеш повісти, нам в подарок дали, презентували кодифікації русинської бесіди, котрої можемо вже і нись хосновати, бо то є наша закарпатська русинська бесіда, котра була нашими братями русинами із Мадярах кодифікована. Никайте посилання на долі, читайте публікації нові на Лем еф ем і на сайтах мадярських, русинських. Барс є інтересно, припозирайтеся, дайте, що ви думаєте за ту кодифікацію, за ту бесіду русинів на мадярах, і як це вона має, яке відношення до нашої русинської бесіди у Закарпатті і на Україні. Вітання всім.